Вийшла на сцену перший раз, чередничку я цю розказувала. І мені ті е, учителі, що мене привели з цієї школи, кажуть, щоб не спішила, скаже, заголовок, а тоді починай різво так уже ж розказувати. Ну, я вийшла на сцену, стала. Чередничка. І думаю, мені ж приказали вчителі, щоб не спішила знов. Чередничка. А спереду як глянула, така ямка, стільки людей там у клубі. Я злякалась і знов чередничка, мо рази п'ять, вони аж зареготали всі в клубі. Тут мені за спини хтось підказав. Гомонять, що я сирітка, давай я розказувати. Гомонять, що я сирітка. Ще й сиріткою зросла, що мене ще змалку тітка череднички віддала. Гей, телички. І що ж я далі забула, я нічого не знаю.